І ви знаєте, що мене дуже поразило в позовній заяві? Я навіть сьогодні на суді зачитувала це, зачитувала. Написано: нещодавно від знайомих позивач, тобто чоловік, випадково довідався, що він може і не бути батьком цих дітей, а можуть бути інші особи. І тому він вирішив подати в суд на оспорення свого батьківства. Таке впечатлення, що він іменно, йому якийсь сон приснився, він встав з кроваті не з тої ноги і рішив, що діти не його. Ну реально бред. Я зачитала це, суддя каже: ну, звісно, ви тут правильно кажете, праві, але що ж зробиш, треба встановити, батько він та чи не батько, в конце концов. Тобто правосуддя согласна з абсурдністю написаних в позові його таких, знаєте, міркувань щодо того, що він не батько. Але нічого не може зробити, бо людина подала в суд.